Добрий день, усіх вітаю. У нас з вами чергова лабораторна робота, вона якраз присвячена отриманню навичок щодо вимірювання опору провідника за допомогою вимірювальних пристроїв, таких як амперметр та вольтметр. Як звичайно, ви отримуєте інструкцію, в якій все написано, що робити. Тут є в нас теоретична частина, і ось уже коли дійдемо до практичної, до практичної, то я запрошую вас перейти знову ж таки в віртуальну лабораторію. Дивіться, це у нас віртуальна лабораторія електрики, яка дає доволі таки багато можливостей з точки зору вивчення базових, отримання базових знань щодо проходження електричного струму через різні тіла. Е, у нас з вами є ось тут зліва панель, на якій можна вибрати певні деталі, з яких можна створити коло. Давайте ми їх очистимо, все назад повернемо. І у нас з вами з іншого боку, у нас з вами є вимірювальні пристрої, вольтметр і амперметр. Знову ж таки, очистимо, приберемо все. Що тут у нас ще є? Ну, давайте подивимося. Це у нас з'єднувальний дріт. Тут у нас є джерело живлення. Давайте я одразу скажу, що джерела живлення у нас два. Одне менш потужне, бачите, кож, якщо ви натискаєте на будь-який, ну, окрім цього, <laughs> на будь-який такий предмет, де можна якісь, щось змінити, наприклад, як тут, у нас є джерело живлення, воно у нас на якусь напругу, і дивіться, ми отак можемо змінити напругу, ви побачили. Це джерело живлення менш потужне, максимум сто двадцять вольт, це джерело більш потужне, максимум, ну, можете самі подивитися, можна повернути його, бачите, іншим боком. Так, де тут плюс, де мінус? Чесно кажучи, я вже і не пам'ятаю, де плюс, де мінус, але дивіться, тут є така можливість від реальних об'єктів, від зображень об'єктів перейти до електричної схеми. І тепер ми одразу бачимо, з цього боку у нас плюс, з цього боку у нас мінус, адже ви пам'ятаєте, що позначення джерела живлення і вертикальні відрізки, довший – це плюс, менший – це мінус. Все, це розібралося з цим. Ну, мені більше подобається ця частина. Так, давайте, давайте спробуємо зібрати коло електричне. Ну, я, як я завжди роблю, я завжди з батареї починаю. Дивіться, ось воно приєдналось. Тепер воно як єдине ціле. Якщо вам раптом треба щось роз'єднати, натискаємо на місце з'єднання, з'являються ножиці, все. Тепер ми маємо два об'єкти окремо. Ну, давайте спробуємо. Так, це у нас один, інший. Приєднуємо. Ну, знаєте, отак от схематично гарно малюється. Обов'язково, обов'язково ключ, який допоможе нам замкнути чи розімкнути наше коло. Я хочу поставити лампу. І наступний, е, наступний Наступний, наступна деталь – це резистор. Резистор – це прилад, який має певний опір, і їх тут теж два. Знову ж таки, ось наш один резистор, і на другій вкладці у нас другий резистор. Чим вони відрізняються? Знову ж таки, максимальним опором, який ми можемо на ньому встановити. Тобто, по суті, ці резистори, вони працюють як реостати. Реостат – це резистор, як опір якого можна змінювати. Ну, тут, бачите, перший він тільки до ста двадцяти ом, другий, ви бачите, що тут, ну, доволі таки багато. І якраз другий нам і буде потрібний в нашій роботі. Приєднуємо його. Ну і завершуємо нашу, наше електричне коло. Ось, отак от. І замикаємо ключ. І ви бачите, у нас електрони побігли, лампа загорілась, у нас є е, в колі електричний струм. Що я тут забула? Я, мабуть, забула таку річ, ось тут ми розірвемо, як амперметр. Адже амперметр, як ви пам'ятаєте, вмикається послідовно наше коло. Давайте подивимося тепер. І ми бачимо, що тепер, крім того, що ми бачимо, як біжать електрони, ми тепер ще знаємо, який струм у нас у колі. Що стосується вольтметру, то вольтметр, як ви пам'ятаєте, вимірює, під'єднується паралельно тій ділянці напругу, на якій ми можемо, хочемо виміряти. От, наприклад, я хочу виміряти напругу на лампі, замикаю, і вона мені показує е, напругу. Якщо я хочу виміряти напругу на резисторі, то знову ж таки переносю, о, приєдную паралельно тій ділянці напругу, на якій я хочу виміряти, вмикаю, і тут <laughs> зовсім інша напруга, ну, скажімо так, набагато більше. Так, це що стосується нашого кола. Дивіться, я ж можу перейти до схематичного зображення. Єдиний амперметр і вольтметр <laughs> залишаються такі ж самі. І тепер ми бачимо, як зображаються елементи нашого кола. І ось дивіться, як зображаються елементи нашого кола в електричній схемі. Ось наша батарея, ось наша лампа, резистор, перемикач і так далі. Ну, в принципі, все, що тут можливості, можливості можете самі подивитися, як проводять різні, різні тіла, чи проводять, чи не проводять електричний струм. Мені все-таки це більше подобається. Я тепер розумію, що це монетка, що це гумка, що це скріпка, а це, а, а це купюра. Ну, в принципі, мабуть, і все, що стосується нашої симуляції. І, ну, що тут можна ще? Можна ще, можна ще, дивіться, тут у нас електрони біжать, а можна напрямок струму. Ви ж пам'ятаєте, давайте подивимось, куди у нас біжать електрони. Ось, побачили, да? Електрони у нас ось біжать, а напрямок струму в інший бік. Ви пам'ятаєте, що на відміну від електронів, які в реальному житті від мінуса ось сюди до плюса біжать, то електричний струм навпаки. Напрямок електричного струму прийнято позначати від плюса до мінуса. Ну, це якщо ви захочете погратися, подивитися, що тут ще відбувається. Щоб все це прибрати, натискаємо, ну, якби можемо заново, заново створювати якісь електричні кола, дивитись, як це виглядає на електричній схемі. Ну, і в принципі, і все. Сподіваюсь, вам сподобається ця лабораторна робота. Ну, чекаю, чекаю ваших лабораторних робіт в Google класі. На все добре. Дякую, що були сьогодні зі мною.